Співпраця та підтримка у складний воєнний час – запорука довгоочікуваної перемоги. Завдяки сприянню військової адміністрації у Марганці вчергове видають гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Сьогодні, сьомого лютого, на базі спортивної школи для внутрішньо переміщених осіб була організована видача продуктових наборів.
Велике дякую, тому що це для нас е, потеря- ну, потерять жилье и поддержку найти в другом городе – это очень большая ценность. Спасибо тем людям, которые организа- организовывают.
Большая благодарность, потому что это сейчас очень тяжело.
Да, благо больш- Да, это очень важно, очень тяжело.
С ребенком и тяжелое время. И мы благодарны тем людям, которые все это организовывают и помогают нам всем, чем могут. Спасибо большое.
Спасибо вам.
Я дуже дякую за гарне відношення взагалі всіх марганчан, організацій, хлопців-волонтерів, державну адміністрацію і особисто вашого мера. Я думаю, це без нього не, не обійшлося. Ця допомога. Дуже гарне відношення мирного населення. Ну і взагалі дякую. Бажаю миру всім, всім дітям, онукам, правнукам, бо я вже прабабуся.
Дякую велике, що допомога в таку хвилину, ну, необхідна.
Це перша допомога, яку ви отримуєте?
Ну, здесь ми кожен місяць отримуємо. Кожного, ну, як дзвонять, кажуть нам, і ми приходимо.
Велике дякую. Люди всі задоволені. Дякую.
Це перша допомога гуманітарна, чи ви вже раніше отримували?
Ні, я вже раніше отримувала. Я тут з травня місяця. Я мешкаю у селищі Іллінка, то в мене там пошкоджений будинок, то мені ще видавали буржуйку, там лист О С Б і привозили на дім теж листи О С Б, ну таку строїтельну допомогу. Бо в нас немає там вікон, ми все забивали цим О С Б.
Спасибо велике.
Ви вже скільки разів отримували допомогу?
Ну, я ж там получаю, а це тут перший раз. Оце. Спасибо.
Дуже, дуже ми вдячні. І цим людям, які нас прийняли, ми дуже вдячні. Дуже вдячні. Хай їм дасть Бог всього найкращого і перемоги нашим воїнам. Ми більше всього цього ждемо.
Велика подяка всім, хто дбає про наше життя в нашому Марганці. Це дуже велика допомога. Дякуємо.
Дякуємо за допомогу. Тільки разом ми зможемо подолати спільного ворога і перемогти. Слава Україні!